Так, першу позицію, ну, в принципі, ми розібрали ще в попередньому відео, що тут в голові. Тут, ну, про результати, та, які не влаштовують через ризик у відносинах з кимось, з чимось. Ну, це може бути і робоче, це може бути і особисте, ну, в кожного своя історія. Чи це домовленості особисті, чи це, ну, такі лічного характеру любовних історій, чи це про роботу, та, з кимось якісь домовленості, які не принесли результату, в кожного там якесь своє. Але коли ви комусь дивитеся, ви прекрасно знаєте історію людини. Чи коли ви дивитеся собі, ви знаєте, ну, про що йде мова, відповідно, ви собі там нотуєте. І так, це живий приклад, тому не буду дуже довго сильно зупинятися. Тут головне уловити суть і зрозуміти, чому десь там щось відбувається. Ми дивимося на теперішнє, а не десь там якесь майбутнє. Тепер так. Чи знайшла людина себе в житті та її чувства? Ну, у людини є рутина. Значить, тут суть не в тому, що знайшла себе чи не знайшла. Та ми завжди дивимося, та старший аркан, молодший, що він за собою несе. Жрець завжди показує про відповідність правилам. Та? Тобто, ну, людина знайшла чи не знайшла себе, неважно, але вона знаходиться в звичайній обстановці, в звичайних, ну, правильних, скажімо так, речах. І все одно ми витягуємо дві карти, щоб уточнити. Ну, дивіться, людина планувала, людина щось робила, чекала результатів, тройка жезлів і мир. І дійшла до чого? До того, що вона знаходиться в мирі. Оця карта верхня, вона та якби є результатом оцих двох. Та, ну, я вже казала в попередньому відео. Тобто ми їх сумуємо і бачимо результат. Через свої якісь старання, через якісь свої, ну, цілі, скажімо так, людина дійшла до миру. Що означає мир? Мир – це не завжди карта така, знаєте, всі кажуть, що це сама там дуже класна якась карта, що це досягнення там успіху, признання і там всякого такого різного. Мир означає зона комфорту. Я знаходжуся в своїй зоні комфорту, в своєму якомусь світі, який для мене звичний, який для мене привичний, я його розумію, мені в ньому добре. І це дублює карта Жрець. Тобто, ну, що в чувствах людини? Та, вона дійшла до певного свого результату, до максимальних якихось там своїх знань, вмінь, ну, в побуті, скажімо так, я знаю, де що лежить, я знаю, де, коли, що я як маю робити. Тобто, оці карти показують, що людина досягла по відчуттях, та, скажімо так, того, до чого прагнула ізначально десь там колись. Розумієте, так? Тобто тут по відчуттях я хочу, звичайно, і карти ще нижні, вони, знаєте, дають різні всякі нюанси, ви теж повинні на це звертати увагу. Та я ще чогось чекаю від зовнішнього світу, та я ще чогось хочу, але я знаходжуся все одно в своїй е, якійсь такій е, зоні комфорту, в зоні звичного, привичного, правильного, нормального. Тобто, ну, тут по чувствам в людини все окей. Ну, принаймні, вона би так мала це відчувати. Не факт, що кожен це відчуває, але, ну, ми ж дивимося на теперішнє, на те, що хочуть сказати зверху, що людина знаходиться в своїй зоні Зверху її так якби благословляють по жрецю. Ну, просто ця колода трохи інша, тут <laughs> тяжко зорієнтуватися, але все окей, все би мало бути окей. Отут карти по першій позиції, це все молодші аркани. Тобто це все залежить від людини, вона собі там в голові щось крутить і це все від неї залежить. Тут вже старші аркани, тобто, ну, ем, та якби є так, як має бути, так, як воно дано зверху, і людина повинна це розуміти. Не всі просто це розуміють. Добре, йдемо далі. Е, бажання, чого хочеться. А хочеться, от, от, карта зірки, вона завжди означає про щось таке далеке, я собі щось мрію, я собі чогось хочу, воно від мене далеко. І це ще є така переоцінка. Знаєте, от я хочу чогось такого надзвичайного. Воно насправді не є таким, як здається. Давайте будемо уточняти. Ну так, от людина закрита, людина скрита, е, жриця і шестерка жезлів. І вона хоче признання, вона хоче успіху. І знову ж таки, ну, оскільки це відео такого трохи навчального типу, мушу все-таки пояснювати. Нижні карти, одна з них або дві зразу, по-любому якимось чином відображають оцю верхню карту. Я не знаю, чому так відбувається, як воно так происходить, ну, але так воно є, що верхня карта і якась нижня, вони плюс-мінус одинакові. Дивіться, шестерка жезлів – це завжди про перемогу, про успіх, про всяке таке. І звізда так само про це. Тобто, чого людина хоче? Людина насправді, жриці, знаходиться закрита, відокремлена, але вона хоче цього успіху. Розумієте? Не знаючи чогось, десь якісь тайни, десь якесь щось скритне, десь щось таке невідоме, знаєте, в собі тримає людина. І вона хоче це вивести наружу, наверх, назовні, та, щоб там спілкуватися, бути отакою звіздою, досягти от якогось успіху, хоча вона закрита. І звізда дублює це все. Тобто, чого хочеться? Хочеться успіху, хочеться щось прояснити, хочеться щось вияснити, хочеться свіркати, хочеться досягти чогось такого. Дивіться, наскільки звізда, вона завжди означає, от я чогось хочу, але це майже нереально досягнути. Це якась от така далека мрія та далеке якесь бажання. Жриця, я закрита, шестерка чаш, я, е, ой, жезлів, та я відкрита, я успішна. Тобто, людина насправді, ну, закрита, вона не має того, чого хоче, хоча хоче признання, хоче успіху, і це, ну, дуже сильно з зіркою, ну, так, резонує, так? Тобто, я закрита, але я хочу успіху. І я от щось, про щось мрію, про щось от таке далеке. Тобто, про чого хоче людина недосяжного, того, чого, ну, практично неможливо досягнути. І знову ж таки, ми звертаємо увагу, старші аркани чи молодші, тут старші. Ти на це вплинути особо не можеш.
Це майже недосяжне. Це от просто от якісь мрії і фантазії. З тіні вийти назовню, але це далеко і майже недосяжно. Оце є бажання. Йдемо далі. Е, відносини з суспільством, ну то так собі, боремося, боремося. О, дивіться, знову ж таки, ця карта дорівнює сумі двох. Тут, вроді, я в суспільстві, я з людьми, я вся така весела, я зі всіма спілкуюся, я там, ну, така, ніби активна, та? Але насправді мені це не цікаво, мені це не інтересно, і сила завжди показує протидію. Тобто є одне і є друге, і це така боротьба між двома рівноцінними, ну, такими полями, знаєте. Ну, тобто тут вроді я назовні, але я цього не хочу, і отако борюся. Тобто треба себе заставляти, треба старатися, щоб, ну, в суспільстві якось себе проявляти. Йдемо далі. Е, за що людина переживає? А тут <laughs> дуже цікаво, зараз ми уточнимо, тому що карта справедливості, ну, звичайно, це можна зараз говорити про якісь офіційні справи, офіційні діла, але коли ви робите розклад, ви прекрасно розумієте, чому людина в хаосі, бо цей розклад на теперішнє, він робиться тоді, коли є якась хаотична, незрозуміла ситуація, взагалі, що відбувається. Зараз на даний момент розклад на про особисте життя. І тут про справедливість, ну, неможливо до, до особистого дуже життя ем, прив'язати в тому плані, що, ну та, людина собі щось там думає, переживає за офіційні якісь справи, ну, воно то так. Але, е, розумієте, ви повинні відштовхуватись від самої історії, за що людина переживає. І карта справедливості, вона дуже часто показує карму. Людина може не розуміти того, але насправді за що переживати, що все вернеться. Десь я оступилась, десь щось зробила не так, десь там згрішила, розумієте, мені вернеться. Тут про бумеранг. Тобто, за що людина переживає? Ну, за офіційні справи, можливо, так. Зараз ми будемо ще уточняти, з чим це зв'язано. Але й про, про бумеранг також. Тобто, причиною оцього хаосу, і дивіться, карта суда, теж про, е, та, про справедливість, про, про карму. І справедливість, і суд, вони завжди про, про карму, про наслідки. Є причина і є наслідок. І тут про що йде мова? Людина насправді переживає за карму, за наказання, за наслідок. Вона вважає, що справедливо те, що вона страдає. Через те, що, ну, скажімо так, відбулися певні переміни, суд – це завжди про судьбоносність, про важливість, про дуже важливі якісь речі. Та? Були дуже якісь важливі речі в житті. Я ніби воскрес, я зовсім своє життя поміняв. Я зробив те, що мені взагалі зовсім не, ну, не притаманне, і тепер я страдаю. Ми завжди дивимося теж на хронологію. Спочатку було це, потім стало це. Тобто тут про справедливість, за що людина переживає. Що оце все, ну, що зараз в житті відбувається, вона переживає, страдає, не розуміє, що робиться, от такий якийсь хаос.
Карти завжди показують підсвідоме. Ну, мислиш ти так чи не мислиш, але насправді людина переживає за карму. Думає, що от те, що вона проживає, це за те, що от нагрішила, не так зробила, не з кимось не так поступила, от то мені зараз наказання. Розумієте, про що мова, я надіюсь. Про що людина переживає? Ну так, тут можуть бути якісь офіційні справи, але суд і тройка мечей означає про це, що це по кармі оті якісь страдання. Бо це людина за що переживає. Плюс, знову ж таки, оскільки я знаю, та, що проблема зараз тут в особистого характеру, в особистому житті, може йти мова про що? Людина переживає там за от офіційні справи, що мається на увазі, що те, що відбувається, ті переміни, які відбуваються відносно особистого життя, чи це людини стосується, чи це партнера, приносять страдання. Ну, а справедливість може і означати офіційні, та, якісь всякі там розводи, одруження і всяке таке різне. Тобто через розлучення, через одруження, от через отакі глобальні переміни людина переживає карти, і вони є багатогранні такі, ну, типу, вони можуть показувати різні слої. І, скажімо так, от коли ви запутуєтесь, не знаєте, блін, а це то, чи це то, що вибрати. І то, і друге, воно може відіграватися і одне, і інше. І офіційні справи, і карма наказання, і роздуми, розмишлення. Тобто всі оці варіанти в основному вони проігруються. Не обов'язково вибирати один якийсь з варіантів значення карти. Вони всі разом можуть, ну, програватися. Йдемо далі. Що в нас далі? Потреби. Чого людина потребує. І от дивіться, це те, про що я казала, я не пам'ятаю, чи в першій частині, чи в другій частині відео, що, ну, ніби, чого я хочу, що мені потрібно. Ну, має бути, по ідеї, хороша карта, та? Що мені потрібно, щось хороше. Але буває таке, що людина, ну, підсвідомо настроєна на якийсь негативний сценарій. І отут якраз воно відображається. Що людині потрібно? Оця така безвихідь. Ну, потрібно, ну, так буває, ну, от прям треба відчувати себе в тій безвиході, от ніяк без цього. Зараз ми будемо тут уточняти. Отак, а тепер я вам поясню. Дивіться, тут є тяжко, тут є розвал. Розвал тої тяжкості. Через тяжкость, ну, там, проблеми всякі різні, мені тяжко морально, мені тяжко фізично, мені все валиться, все розвалюється. Але вісім мечей означає про це, що, ну, та якби я у безвиході, я мушу робити те, що я мушу робити, бо як би свалу нема, виходу нема, ну от мушу це робити. І людина хоче, щоб оця тяжкість розвалилась без її участі. Потреба в чому? Я, типу, не маю вибору, я мушу змиритися, і ця важкість повинна розвалитися. Тобто, потреба людини, щоб ситуація вирішилась сама собою, та якби важка ця ситуація, не важка, легко, складно, неважно, але без її участі. Не хоче людина приймати в цьому участі. Хоче, щоб ситуація розрулилась сама собою. От, розвалилась.
Типу, щоб в мене не було вибору. От якщо мене хтось поставить перед вибором, там, ну, припустимо, я хочу кохання, там, хочу з кимось бути, а він скаже мені, що я там женюся. Ну і слава Богу, добре, мені не треба вибирати, бути з ним чи не бути з ним, бо я там собі сумніваюсь. Розумієте, про що я кажу? Чи про роботу, там, міняти роботу чи не міняти роботу. І людина просто хоче оцієї безвиході, щоб їй там перед фактом поставили, там, що ти мусиш піти, припустимо, з цієї роботи. Поняли? Тобто потреба людини ем, от бути в такій от безвиході. Я нічого не можу зробити. От все відбувається, все валиться, все рушиться, само собою, я нічого зробити не хочу. Оце і є потреба. Але це молодший аркан, і ця людина, ну, може на це повпливати. Скажімо так. Йдемо далі. М-м- особисте. Особиста сім'я. Що тут? Ну, дивіться, про особисте життя. Що відбувається? Є сім'я, ну, рідні, близькі, всі там докупи е, зв'язані. Що все поміняється, що все зрушиться з місця. Вісьмерка жезлів – це зрушення, це переміни, це якась активність. Вона наводить страх. Ну, якщо почне щось мінятися, то мені страшно, блін, до чого то воно може привести. Тобто людині дуже важлива сім'я. Їй страшно, що щось може помінятися. Це перше. Е, інший варіант, ну, навіть не то, що інший варіант, як би це вам пояснити, є стабільність і, ну, скажімо так, хочеться щось робити, хочеться щось змінити, вже надоїло, так, якби хочеться от якогось руху, бо це про зрушення вісьмерка жезлів, але страшно. Тут і хочеться щось поміняти, але страшно. Але це, ну, знову ж таки, молодші аркани. Сімейне життя, особисте життя залежить цілком від людини. Тут старших арканів зовсім немає ні одного. <clears throat> Але ми в першу чергу дивимося на верх. От вони, молодший аркан, та? Десятка пентаклів. Є максимум, є сім'я, є стабільність. І що тут відбувається? Ну, страх якихось перемін, страх змін, що все якось порушиться. Йдемо далі. Не будемо на цьому концентруватися, тому що, ну, тут молодші аркани, тут нема дуже про що говорити. Робота, кар'єра. Теж молодші аркани, ну, людина, рицар е, чаш. Коли ти повністю сконцентрований та, на, на тій своїй роботі, на тому, що ти робиш, отримуєш те, що, чому так є, людина от поглинута та, роботою. Чому? Тому що, ну, скажімо так, по шестерки пентаклів, скільки зробив, стільки отримав.
І про те, про це треба думати. Ну, в принципі, тут є про зону комфорту. Тут про те, що, ну, все залежить від людини, гроші отримуєш, якщо ти добре подумаєш, ти повністю, ну, в це втягнутий, тому що, ну, скажімо так, від, від твоїх думок, від твоєї діяльності залежить то, скільки ти маєш грошей. Знову ж таки, молодші аркани – це не так сильно важно. Важливі оці позиції, де є старші аркани, особливо, коли там не один. От їх тут два. Оцей момент важливий, це нас про що? Це що на серці. Оцей момент важливий – це відчуття людини. Оцей момент важливий – це бажання, чого хоче. Все решта, ну, знову ж таки, ми дивимося на старші аркани, на їх і, ієрархію. Якщо до десятого, це ще так, так сяк, ну, людина на це впливає. Якщо після десятого, це там дуже сильно ти на це не повпливаєш. Зрозуміло, надіюсь, про що я кажу. Тобто, тут про роботу що? Ну, якщо є таке, ну, може таке бути, якісь пропозиції, щось таке, людина може собі думати, вигідно мені це, не вигідно, тому що через, ну, вигідність, через то, скільки я вклала, стільки я отримала, людина задумується. Можливо, є якась пропозиція або, ну, якісь варіанти, скажімо так, як розвиватися там себе по роботі, людина думає, принесе мені це вигоду, не принесе мені, що я маю зробити, щоб, ну, це було все по-вигідному. Ну, отаке. Але це молодші аркани, на цьому концентруватися дуже сильно не варто. Дивимося далі. Фінанси. Дуже цікаво. Дивіться, по фінансах тут, як би вам сказати, от дивіться, дев'ятка пентаклів, п'ять пентаклів і дев'ять чаш. Що зовсім, ну, такі, знаєте, категоричні карти, ну, зовсім різняться між собою. Тут людина задоволена собою, фінансами, да? Тут людина взагалі задоволена своїми, скажімо так, бажаннями. А тут зовсім нещасна особа. Як ми, ну, скажімо так, їх поєднуємо? По-перше, дев'ятки – це завжди про егоїзм і стиль нашої поведінки. Дев'ятка чаш, якщо дивитись на роботу, на фінанси, я нічого особо сильно не роблю для того, щоб їх покращити. Тобто я, ну, знаходжусь в своїй зоні комфорту. І дев'ятка пентаклів, і дев'ятка чаш не завжди говорять про багатство, і радість, і щастя. Я не знаю, багато хто з тарологів так говорить, але це не так. Це про те, що людина нічого особо не робить, бо їй комфортно так, як є. Може, хочеться, звісно, більше, бо п'ятерка пентаклів говорить про те, що, ну, не зовсім так файно, як хотілося би. Але дев'ятка говорить про те, ну, але я сильно особо не напрягаюся. Я щось сиджу, щось собі чекаю, мені і так окей. Розумієте, так? Тобто, про фінанси. Вони то ніби є, але е, сама суть цього, по-перше, це є молодші аркани. Повністю фінанси залежать від людини. Скільки зробиш, стільки і отримаєш.
Людина через, от, як би там сказати, через оцю таку, знаєте, я чекаю, мені добре, скільки в мене є, то нехай так воно собі буде, добре, що стільки є, я особо напрягатись не хочу, я віддихаю, відпочиваю, але я нещасна, бо мені не вистачає, тому що тут про егоїзм і про те, що, ну, дуже сильно людина не напрягається фінансами. Вистачає, не вистачає, неважно, але це, ну, дуже сильно, скажімо так, не парить. А якщо дуже і сильно хвилюється людина за це, то в ітогі все одно нічого толком сильно не напрягається фізично, тому що добре сидіти в своїй зоні комфорту в тому, що є. Йдемо далі. Так, треба трохи тако поскладати, напевно, бо щось воно дуже багато карт. По одній тако лишити. Просто, щоб бачити сам результат. От остання карта, вона, типу, це є результат. А ті, що ну, нижні дві карти, це причини і пояснення до цієї карти. І так, далі в нас карта про що? Про найближче оточення. Завише, застрявши. Ну, нічого не міняється, все як є. <clears throat> Якщо є діти, то тут про чоловіка і дітей, бо, ну, король пентаклів мужчина і сонце – це діти. Якщо, ну, скажімо так, для тих, хто вчиться, пояснюю, діти, ну, в цій ситуації не замішані, там дітей немає, ніякого не мають відношення до цього всього, то просто, ну, скажімо так, ем, як вам пояснити? От ем, людина, скажімо так, ну, оце її сонце, оце її радість, оце її світло, оскільки ми говоримо про найближче оточення, ну, скажімо так, залежить від поведінки оцієї особи. Тобто, наступна карта після фігурної, вона описує фігурну карту. Тобто, скажімо так, від ясності з чоловіком, ну, чи там з цим королем, ну, припустимо, якщо людина не одружена, просто там когось має, чи що, чи це батько, взагалі, може бути брат, ну, неважно. Тобто ми зараз дивимося про сімейне, та, про друзі, близькі. Від цієї радості, від позитиву, від ясності, що думає от особа оця, залежить найближче оточення, ну, найближчі там, ну, відносини, ситуації, вообще, та, які відбуваються в побуті. Але тут побут завис. І старший аркан після десяти означає, що, ну, така ситуація мала бути. Ну, вона повинна бути, її треба пройти, ота така зависшість, скажімо так, в, в побуті З найближчим оточенням, ну, її треба пройти. І це все залежить від оцього мужчини. Тобто побут і стосунки з близькими повністю залежать від мужчини короля Пентаклів, від його позитиву, від його там ясності, що він там собі думає. Повністю залежить е, ну, найбли... відносини з найближчими людьми. І тут, скоріше всього, найближчі люди – це діти і чоловік, або чоловік і його, от, скажімо так, позитив його відношення. Е, так, стан. Я тут здоров... ну, здоров'я я не дивлюсь. Тому тут є, е, скажімо так, сильні сторони, а тут є слабкі сторони. Буду одразу дві позиції. Сильні сторони – умеренность, слабкі сторони – шестерка мечей. Дивіться, що. Ну, я зараз уточню, але навіть без уточнюючих карт. Сильна сторона умеренності – це стримувати себе і це зважувати. Це гармонізувати, знаєте, плюс, мі, плюси, мінуси, розкласти все по полочках, впорядкувати, подумати, але так якось спокійно. Оце є дуже сильна сторона, на яку, в принципі, людина особо вплинути не може. Значить, це, ну, скажімо так, дано вже зверху, що людина може спокійно якось гармонізувати, все по, по полочках розкласти. Сильна сторона. Слабка сторона – бажання щось вияснити, бажання прояснити, бажання чогось нового. По шестерки мечей це завжди я хочу вийти з кризи ментальної шляхом, ну, знову ж таки, ментальним. Поговорити, написати, прояснити, щось в житті поміняти, але чисто так з мозгами, знаєте, перейти з одного берега на інший. Людина хоче вийти з кризи. Шестерка – це завжди вихід з кризи. Яким чином? І мечі говорять про яким чином? Ментальним. Або словами, думками, рішеннями, переїздами, ну, всяким таким різним, але це ментально, ну, мозгами обдумано. І слабка сторона, я постійно хочу щось прояснити, постійно хочу вияснити, або постійно хочу там, ну, от, чогось нового, скажімо так. А сильна сторона, що, ну, ти себе стримай, ти маєш такі властивості, ти себе стримай, ти собі подумай і зваж взагалі, що відбувається, чи що ти робиш. Давайте будемо уточняти. Сильна сторона, о, дивіться, зваження, і тут королева жезлів і імператор. Мозк. Вони завжди дублюють, я вже десь говорила, по-моєму, та, що верхня карта і нижня карта, якась одна з них дуже сильно похожа на верхню. Умеренность і імператор. Тут мозк і тут мозк. Тут зважити, розділити, гармонізувати. Імператор, він теж завжди про чіткость, ясність, про ігру в цій колоді, та, от, ну, шахматне поле, про гру, про, про мозк, про рівновагу, та, між білим, між чорним. І королева жезлів, це я маю спишку, та, я от хочу, я от рвуся, я чогось хочу досягнути, а імператор про здоровий глузд. І уміряність, вона так якби між ними. Та? Ти свої страсті можеш стримати, можеш зважити завдяки мозку своєму і таким, ну, чітким, твердим, скажімо так, рішенням.
Негативна сторона. Давайте будемо її уточняти. Знову ж таки, от бачите, я хочу вияснити, я хочу прояснити, я хочу чогось нового. З чим це пов'язано, що це означає. Сімерка жезлів і туз чаш. Я прям переповнена от тою енергією порішати кучу діл зразу. Сімерка жезлів – це завжди про купу справ, купу енергії, яку треба і туди, і туди, і туди, і туди. А туз чаш – це про емоції. Я емоційно хочу бистро кучу всього рішити. Оце є мінус, і над цим треба подумати. Тобто, що якщо в тебе є така сильна сторона, то нащо тобі той мінус, ти можеш з цим справитись. Тим більше, що позитивна сторона, старший аркан за десятий. Тобто тут набагато вона сильніша, ніж просто звичайний молодший аркан шестерка мечей. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Як я карти поєдную це для учнів і для особи, на яку я це дивилася, надіюсь, ви зрозуміли саму суть всього, чого відбувається, що ви можете зробити в цій ситуації, на що вплинути не можете, і на що вам звернути увагу, і що взагалі відбувається. Буду чекати на зворотній зв'язок, це я про, е, говорю до людини, якій я це дивилася, а вам, мої учні, надіюсь, теж, ну, зрозуміли те, як я поєднувала карти, буду чекати також відповідей від вас.